Вітаю з Днем Матері та від щирого серця бажаю великих надій і радісних звершень, щасливої і люблячої сім'ї, чудесних діточок і затишного будинку, чудового настрою і великої удачі в будь-якій справі.
Тільки мама. Я на ковзанку піду, а коли ж до хати, тільки мама може так лагідно спитати, на ходу сніданок з'їм, так не слід робити. Тільки мама зможе так лагідно сварити. В снах літаю до зірок, час вставати, сину. Тільки мама збудить так лагідно дитину.
Матуся єдина, матуся рідненька, що ти не хилилась в журбі і восени, і взимку, і весною, і літком. Щастя, здоров'я тобі, уклін тобі, мила, матуся лебідко, за щирість, за ніжність, за, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Мамо, вітаю тебе з Днем Матері! Бажаю тобі міцного здоров'я, кохання, тепла, радості, гарного настрою. Дякую тобі за твою ніжність, турботу та підтримку.
Розкажи мені казку, хто щедріший всіх на ласку. Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі най... найрідніша.
Матусю, вітаю з Днем Матері. Нехай наша родина буде щасливою, а діти і онуки здоровими.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше.
Матінка люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і, і миру в домі твоєму завжди.
Моя матуся, дякую тобі за твою любов, ніжність, увагу, турботу та переживання. Я тебе люблю.
Дякую за подароване життя, за правильне виховання, підтримку і потрібні слова. Найкраща мама, найкраща людина, найкраща у світі. Вітаю!
Мама, ти сама красива, добра, ласкава, ти у мене найкрасивіша.
Нехай материнське серце ніколи не плаче, нехай мамини руки ніколи не знають втоми. З Днем Матері! Бажаю бути найкрутішою мамою для своїх чудових дітей.
Любій мамі привітання і найкраще побажання. Хай щасливим серце буде, поруч будуть добрі люди, хай достаток буде в домі і не буде місця втомі.
Я вітаю тебе, рідна, за те, що ти подарувала мені життя. Я завжди буду вдячним тобі настільки, наскільки велика моя любов до тебе. З Днем мами!
Мама, я тебе дуже люблю і бажаю тобі багато щастя. Все найкращого, здоров'я.
Хочу сказати тобі я сильно я тебе люблю.
Люба матусю, вітаю тебе з, з цим святом, з Днем Матері. Ти єдина та найдорожча в цьому світі, і не можна підібрати слів подяки, любові та безмежної поваги до тебе, моя рідна. Будь завжди молодою та щасливою. Нехай кожен день буде тобі в радість, а сонечко світить для тебе та зігріває душу.
Вітаю з Днем матері!
Мама. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі, жалі, не тривожать.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мамо? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мама. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.